Я всіх вітаю, мене звати Діана, я сертифікована консультантка з слінгоносіння, займаюся цим питанням вже 12 років. Мені дуже приємно сьогодні знаходитись тут з вами. Поговоримо з вами про слінги, що це таке, навіщо вони потрібні, чи потрібно звертати увагу, якщо стане питання купити слінг, як він має виглядати, щоб він був повністю безпечний для дитини і зручний для вас. Отже, як ви думаєте, для кого потрібен слінг? Для дитини чи для мами?
Для обох.
Для обох. <laughs> Насправді більше він потрібен для мами. Тому що дитині немає значення, як ви будете її носити на руках. Їй немає значення, як вона буде отримувати цю потребу в тілесному контакті. Пам'ятаєте, які є головні критерії потреби у дитини в перші дні життя? Взагалі, в принципі, в чому потребує дитина, щоб жити?
Фізіологічні потреби і мама.
Їжа, сон, туалет, повітря, дихання, так? І тілесний контакт. Для дитини тілесний контакт – це безпека. Якщо дитина відчуває, що вона в небезпеці, то це їй, вона думає, що їй є загроза для життя. А відчуває вона себе в безпеці тільки тоді, коли біля неї є доросла людина. Як вона це відчуває? Голос або тіло. І немає значення, як ви будете забезпечувати тілесний контакт. Або лежати в ліжечку, або носити на руках. Для цього людство придумало слінги, для того, щоб зафіксувати дитину на собі, дати їй тілесний контакт і мати вільні руки, бо мама теж має свої потреби. Їй теж треба поїсти, їй треба щось зробити вдома, або вийти на вулицю без візка, коли виключили світло, не працює ліфт, або на вулиці дощ, незручно виходити з візочком. Тому слінг, він забезпечує і потреби мами, і потреби дитини. Але стає питання, як правильно обрати слінг, щоб це було безпечно для дитини і комфортно для мами. Я сьогодні взяла з собою різні види слінгів, щоб ви побачили, як воно все виглядає на практиці, спробували. Але ми почнемо, мабуть, саме з цих трикотажних шарфів. І ми на прикладі нього проаналізуємо правильне положення дитини і потім будемо зрівнювати, чи є це положення дитини правильне в різних переносках. Що, почнемо мотатися? На що треба звертати увагу, коли ми її розмістили? Саме перше, саме головне, дитина має щільно бути притягнута до вас. Для чого ми це робимо? Щоб не було навантаження на хребет. Коли ми тримаємо дитину, ми її щільно притягуємо до себе руками. В слінгу замість рук притягує до себе, до нас дитину, да, саме тканина. Це саме перше, на що ми звертаємо увагу. Далі я вам покажу зараз на прикладі іншої переноски, бо там буде краще видно це положення. В прикладі я візьму, наприклад, таку переноску, вона називається My Sling. Одягаю на себе.
Для того, щоб ми побачили, в принципі, як має розташовуватися дитина в слінгу. На що треба звертати увагу? Перше, я вже вам сказала. Це у вас є шпаргалочки, я вам дала їх, можете їх подивитися. Ану, подивіться. Перше, да, написано, не має бути щільних ніяких вставок, жорстких. Друге, дитина має бути щільно до мене притягнута. Так, перше, дитина притягнута до мене, досить щільно, да? Ніжки мають знаходитися в М-позиції. Що таке М-позиція? Це коли попа провисає, коліно вище, ніж попа. Бачите? Одна рука під попою, друга на коліні. І п'яточки дивляться в підлогу. І ми можемо прочитати ось таку буковку М. Для чого вона потрібна, ця М-позиція? Колись чули про неї? Поза жабки не чули? Коли ми дитині робимо масажі на розведення ніжок. Чули таке? Для чого це робиться? Для того, щоб правильно формувалися кульшові суглоби і не було дисплазії кульшових суглобів. Тому, коли ми носимо дитину в переносці, ми обов'язково звертаємо увагу на те, щоб була ця сама М-позиція. Зрозуміло. Для того, щоб була ця М-позиція, ширина спинки має бути від згину колінка до згину колінка. Зрозуміло? Так, отже, що ми маємо? Перший критерій – щільно притягуємо дитину до себе. Другий критерій – М-позиція, ширина спинки від колінка до колінка. І висота спинки. Вона має бути до шиї дитини максимум до вушка. Більше не можна, тому що дитина не має ховатися з головою. Ми маємо бачити обличчя дитини і контролювати її дихання. Зрозуміло, так? Так, давайте подивимось іншу переноску, і ви мені скажете, чи є там ці критерії, чи безпечна вона для дитини, чи ні. От у вас є шпаргалочки, ви самі проаналізуєте. Бачимо. Ви приходите в магазин і кажете, я хочу переноску. Вам консультант виносить, ну, наприклад, да, ось таку. І ви берете дитину або самі аналізуєте, чи правильне положення у дитини в цій переносці. Розмірковуємо. Щось не то. Як думаєте, що не то? От у вас є на листочках. Так, от у нас є пункти. Перше, в правильній переносці нема жорстких вставок, тільки м'яка тканина. Є жорсткі. Дитина щільно притягнута до дорослого. Має бути щільно, да, для того, щоб не було навантаження на хребет. Далі, М-позиція. Рівень колінок, де у нас? Незрозуміло де. <laughs> Звисають вниз. Да? Далі, що у нас по пунктам там іде? Наступне.
Ширина спини слінгу має бути
Від колінка до колінка. Нема. Зрозуміло, що таку переноску ми купувати не будемо. Далі беремо ще один приклад. Це у нас теж рюкзачок. Здавалось би, і те рюкзачок, і те рюкзачок, але вони все ж таки досить різні за своєю конструкцією. Хоча більшість батьків не розуміють, чим відрізняються правильні слінги від неправильних і як все ж таки обрати. Так, беремо цей рюкзачок і розміщуємо сюди дитину. Що ми будемо бачити тут?
Так, прилягає щільно, є. Далі. Наступна.
Ну, якщо постаратися, то буде М-позиція.
М-позиція. Перевіряю долонями. Одну долонь під попу, іншу на коліна. Що я бачу? Та долонь, яка на коліні, вище. Тобто є тут М-позиція? Є висота спинки. Вірно. Голова дитини не ховається. Я бачу обличчя дитини, можу контролювати її дихання. Тобто підходить. <laughs> Молодці. Я за вас вже спокійна. <laughs> Підходить. І дуже коротко, на що ще звертають увагу? Дуже багато батьків починають шукати переноску, в якій можна носити дитину обличчям від себе. Одразу кажу, обличчям від себе дітей носити не фізіологічно. Не фізіологічно. Чому? Тому що, коли я повертаю ось так, у нас нема підтримки на хребет, у нас є навантаження на промежину, у нас нема підтримки на голівку, тобто дитина починає клювати. Тобто ми дітей так не носимо. <laughs> Якщо ви носите вдома, то є така позиція, як там султанчик, але то інша. Якщо ми кажемо саме про слінги, про ергономічні рюкзаки, то дітей в таких рюкзаках і слінгах ми не носимо обличчям від себе. І дуже коротко що скажу вам <clears throat> про те, що є слінги на кільцях. В них часто батьки хочуть носити дитину у положенні колиска, але тут теж треба мати деякі знання і бути досить уважними. Чому я зараз вам покажу? Дивіться, коли я дитину розміщую в колиску, наче виглядає все дуже гарно, все так само, як на руках, але є у нас деякі нюанси. Якщо я буду так довго носити, то положення ніг у дитини ось так розміщується, бачите? Вони, виходить, у нас немає розведення, не можна фіксувати ноги в такому положенні на довгий час. Далі, одна рука все одно зайнята. Ми не можемо дитину накрити ось так з головою, тому що це буде небезпечно для неї. Тому такий варіант ми можемо використовувати для чого? Покормили, заколихали, переклали. Зрозуміло, так? Ми не використовуємо на довгий час носіння. Але ж треба <clears throat> теж розуміти, що вони є неправильні і невірні. Ось такий варіант, наприклад. Це неправильний різновид <laughs> слінгу. Він дуже популярний в Інстаграмі, Фейсбуці, багато реклами на таку переноску, але вона, щоб ви розуміли, вона неправильна. Також є схожа на слінг з кільцями ось така штука. <laughs> Вона теж неправильна. Отут є такі м'які вставочки, вона теж невірна. Ми не зможемо сюди навіть у положенні колиска розмістити нормальну дитину. Так, і ще один є такий цікавий, така цікава штука. Вона називається хіпсіт. Для чого він потрібен? Це такий стульчик, який фіксується на талії. Да? Ну, давайте самі скажете, для кого він підходить або не підходить.
Для дитячок, які що вміють робити? Сидіти. Все дуже коротко, да, все дуже просто. Але дуже часто, коли ви дивитесь на сайтах хіпсіти, там написано, можна з народження. Ви маєте розуміти, що це взагалі ніяк не з народження, це для дитини, яка самостійно сидить. Єдине, що вони пропонують з народження, це типу носити ось так. Ну, самі розумієте, що так <laughs> носити на хіпсіті, ну, це не ок. <laughs> Так, які ще там були питання, дівчата, щоб я вам все встигла розказати. Чи не впливає слінгоносіння на хребет? Якщо ми обираємо правильну переноску, якщо ми правильно нею користуємося, то це абсолютно безпечно. Далі. Як визначити, чи зручно дитині в слінгу? Якщо буде незручно, вона буде плакати. <laughs> Да. І ще такий є нюанс, треба розуміти, що одяг має теж бути зручний. Якщо ми одягнемо одяг з закритими пальчиками, як чоловічок, то він буде тягнутися на ногах і тиснути в пальчики. Тому це мають бути штани, шкарпетки або колготки. Далі, скільки часу можна носити дитину? Як думаєте, скільки часу? <laughs> В слінгу. Є загальна рекомендація. Ми носимо дитину годину, потім робимо перерву. Якщо дитина спить, ми її не дістаємо. Для чого ми робимо перерву? Для того, щоб дитина могла рухатися. Від того, якщо вона засне і проспить там 2-3 години, нічого поганого не відбудеться, але ми робимо перерви для того, щоб вона мала, да, розім'ятися, можливість розім'ятися. Як ми носимо дітей взимку? Які є варіанти? Є варіанти слінга-куртки. Це така сама куртка, як для вагітних, тільки замість вставочки для живота там йде вставка для дитини. Є такі штуки, як слінга-куртки називаються. Далі є слінгонакидки. Це така, як ковдра, вона повністю замінює дитині комбінезон. Тобто ви вдома одягли слінг з дитиною, накрили її цією слінгонакидкою і пішли гуляти. Коли можна носити мамі? Якщо ви розумієте, що ви можете нормально вже ходити, да, ви відновлюєтеся, ви все одно носите дитину на руках після пологів, то в слінгу носити на дитину на руках набагато комфортніше, ніж просто її тримати руками. Тому що ви з дитиною як одне ціле, ви знов вагітні стаєте.
Тобто мама після кесаревого розтину може зразу носити.
Вона має орієнтуватися на свої да, на самопочуття. Це дуже важливо. Да. Найкраще, щоб це робив хтось інший, але якщо немає виходу, якщо треба, то краще це навіть робити в слінгу, чим носити на руках, тому що навантаження на тіло більш рівномірно розподіляється, ніж коли ви ось так от ходите. Я дуже була рада вас бачити, розповісти цю інформацію. Я думаю, що після пологів вона буде вам актуальна. І завжди можете знайти або мене запитати, задати свої питання, проконсультуватися. Я з задоволенням вам допоможу. Наразі гарного дня, до побачення.
Наші діти хлопають.